У Горішніх Плавнях триває планова заміна зношених труб холодного водопостачання. Цього разу фахівці КП ВУВКГ проклали нову поліетиленову трубу довжиною 130 метрів, не припиняючи подачу води споживачам. Подробиці у сюжеті.
Заміна старих труб водопостачання у Горішніх Плавнях відбувається у штатному режимі. Комунікації, що відпрацювали свій ресурс, поступово замінюють на нові. На цій ділянці стара труба знаходиться на значній глибині, що ускладнює її ремонт під час аварій. Тому фахівці комунального підприємства ВУВКГ ухвалили рішення прокласти нову трубу на меншій глибині. Це дозволить зекономити час і кошти, адже не потребує демонтажу старої мережі.
Підприємством виконуються роботи по заміні магістральної мережі водопостачання діаметром 200. Прокладається нова поліетиленова труба довжиною 130 метрів, а також замінюється запірна арматура.
Щоб уникнути відключення водопостачання під час робіт, попередньо у двох колодязях замінили запірну арматуру. Це дало змогу перекрити аварійну ділянку і продовжувати прокладку нової труби без припинення холодного водопостачання мешканцям мікрорайону. Роботи виконуються силами підприємства та за його кошти.